На Кіровоградщині від COVID-19 померла 17-річна дівчина зі Знам'янського району. Крім дівчини, померло ще двоє чоловіків з Кропивницького віком 67 та 81 рік, повідомила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук 25 листопада. Захворіло на коронавірус 102 особи, одужали 52. В Олександрії оновили списки та номери телефонів сімейних лікарів. Прийом хворих в місті ведуть 45 лікарів. Для зручності пацієнтів, які підписали декларації з терапевтами, сімейними лікарями та педіатрами, Центр первинної медико-санітарної допомоги Олександрії надав оновлені списки сімейних лікарів. З ними можна ознайомитися на сайті міськради. В місті оздобили нову зупинку, що розташована у Покровському мікрорайоні. Нещодавно у рамках програми «Зупинки Олександрії» комунальники встановили нову зупинку по вулиці Студентській біля магазину «Оптовичок». Днями на її скляній поверхні розмістили яскраві фотографії зон відпочинку нашого міста, повідомляє «Сучасна Олександрія». Набрали чинності зміни до ПДР, що стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів та пішоходів. Зокрема, всі – і пасажири, і водії повинні пристібатися ремнями безпеки, навіть в населеному пункті. Під забороною зміна розмірів, форми позначення, кольору і розміщення номерних знаків. Велосипедистам дозволений рух смугою для маршрутних транспортних засобів, а пішоходи мають використовувати світлоповертальні елементи у темну пору доби та за умови недостатньої видимості, йдеться на сайті МНС. ЮНІСЕФ Україна запустив танцювальний конкурс для шкіл, який має допомогти учням початкових класів опанувати правила гігієни для протидії COVID-19. У конкурсі взяли участь учні 1-4 класу 19-ї школи. Діти відтворили потрібні в умовах карантину елементи поведінки: ретельно мити руки, не торкатись обличчя тощо. З таким захопливим танцем єдине, що можна підхопити, це бажання нагадувати правила іншим.